Аграрії Дніпропетровщини можуть отримати допомогу у межах нової програми підтримки від Євросоюзу. Уряд країни розробив нову програму підтримки малих агровиробників, тих, хто обробляє від одного до ста двадцяти гектарів або утримує від трьох до ста корів. Нині триває прийом заявок на отримання допомоги. Про це повідомили на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Кожен фермер, який бажає долучитися до програми і отримати допомогу, повинен подати заявку на сайті ДАР Державного аграрного реєстру.
На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад вісім тисяч агровиробників всієї України, і щодня реєстрація триває. З першого вересня у ДАРі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад півтора мільярди гривень. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів сільськогосподарських угідь.
В особистому кабінеті аграрного реєстру можна дізнатися інформацію про свої володіння, статус заявки у програмі та багато іншого.
Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, фі-, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок п'ятнадцятого листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає. Підтримку можуть отримати виробники С Г продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова – це земельні ділянки та поголів'я повинні бути офіційно зареєстровані.
Програма передбачає виплати у розмірі три тисячі сто гривень на один гектар або п'ять тисяч триста на кожну корову. І повертати гроші не треба. Також за ці кошти можна відремонтувати техніку, закупити добрива, корми та інші необхідності для роботи аграрія. Кінцевий термін подачі заявки – п'ятнадцяте листопада цього року. Програма поширюється на всі території, підконтрольні Україні.